Функція форми TD1, якщо сказати просто і не використовувати важку термінологію, це форма, яка дозволяє вам тут і зараз отримати більше грошей з вашої зарплати. Для чого це виконується? Наприклад, ви мама-одиначка, ви можете тут і зараз, заповнивши таку форму, отримати більше грошей. Або, наприклад, ви є caregiver для когось, і вам треба тут і зараз мати більше грошей, ви можете заповнити цю форму. Але в кожної монети є дві сторони. І друга сторона, вона тим, що багато employer ів, вони хочуть, щоб ви заповнили цю форму. І першим ділом, коли ви приходите на роботу, вони вам цю форму вручають, причому її вручають вам в двох екземплярах. Федеральна, яка зараз в мене тут в руках, і точно така сама форма, вона дуже схожа, буде у вас по провінції, в якій ви проживаєте.